Віка мені тут зробила сюрприз. Заказала через нову почту доставку. Що ви думаєте, що тут? Ну, я вже знаю, що. Як його тут зараз треба зрізати. І будемо розпаковкою займатися. Ой. Нічого собі, і тут заклеєно. А як же тут? Ага. Ось так можна. Ну і зараз дивіться, що це. Це насіння. О, ну це ж і Віка, це ж я дуже хотіла. Ага, бачите, оце таке насіння було. Я думала, що то троянда, а то еустома, дивіться. Так, насіння годиться до 26-го року. От тут по 5 штук у кожної. Дивіться. Ой, яка краса. Ось. Такий колір. Так, і ще еустома, це ж я люблю такий Super Magic F1, теж ось така. Ой, тут є ще ж накладна. Ой, і ще і гроші якісь вернули, чи акція тут, чи що, 30 гривень вернули. Ага, отак. Оце еустома Super Magic коштує насіння 26 гривень 16 копійок. Оце. Так, далі. Якась теж Super Magic. Попробую розібратися тут. Ой, зелений лайм. Зараз будемо шукати. Зелений лайм 5 штук, 30 гривень, 49 копійок. Ось така. Оце ж я так хотіла. І оце моя дитина, моя онучечка, здійснила мою мрію. А дай Боже виростити. Так, далі що? Червона. Зараз. Так, червона 5 штук коштує 36 гривень 98 копійок така. Нічого собі, скільки вона назаказувала. Рожева. 43 гривни 47 копійок. Теж 5 штучок ось така.
Так, та буду отак один за одним. Пурпурова. 5 штук, 19 гривень. Ось така мені дуже подобається ця пурпурова. Так, оце вже зовсім така гарнюча. Блу Пікоті. Ілі Пікоті. F1 теж 5 штук. Так, Блу Пікоті. Зараз знайдемо, може. Ага, і ось ой. Ні, це Місті Блу, Блу Пікоті. 43 гривни 47 копійок. Оце 5 штучок. Боже. Це, мабуть, я не знаю. Я хоч трішечки посажу. Так, еустома Маріачі. Так. О, Господі. Щось я не знайду тут таку. Вона. Каскад. Ой, господі. Не знаю, так. Еустома Маріач. А, Пінк Пікоті, ось як вона називається. 35 гривень 84 копійки. Ой, вибачте, ну знову сирена, ну я думаю, мене чуть. Оце така. Так.
Увага! Повітряна тривога.
Це я говорила.
Пройдіть в найближче укриття.
Лавандова говорила чи ні? Ні, не говорила. Лавандова 5 штук, 19,67.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ось так. Так, що тут у мене ще? О, агератум, алоха. Це я не знаю навіть. Ага. 21,32 коштує. Дві упаковочки їх. Ось такі. 10 штук в упаковці. Ага. Оце Віка. Так, що? Ой, мама, тут іще що? Давайте до квітів. Нічого собі. І томати. Лобелія. Лобелія ампельна каскад. 3 штучки. 0 цілих, коротше, по 1 граму. Так. Лобелія. Зараз знайду. А, ось іще отака жемчужна. Вони по одній ціні. 8,24 одна упаковка. 4 упаковочки Віка заказала. Так. А ще якась перлова нитка.
Ой, це агератум. І ще агератум, і ще агератум, блакитна лагуна. А скільки ж їх тут? 4. Я вже вроді говорила про неї. А, ні. Агератум блакитна лагуна. 5 гривень 77 копійок, одна упаковочка. А скільки? 2 грама в упаковочці. Ось так. Далі, що це? Петунія ампельна, біла. Так, біла, 5 штук в упаковці, 30 гривень 41 копійка. Ну і віка. Я не знаю, чи там видно, що я знімаю. Так, іще петунія, іще петунія червона, ось така, великоквіткова. 19 гривень 78 копійок, 10 штучок. Так, петунія лавина, великоквіткова, пурпурова. 16 гривень 79 копійок, 10 штук. Ось така. Так, ага, лобелію пропустила. Ой, і еустома Місті Блу. Еустома Місті Блу. Ну, давайте шукати. Місті Блу. Нічого собі. Ага, Місті Блу є. 30 гривень 49 копійок. Ось така. <laughs> Що значить не бачила? І так я це ж витягла і давай рожева. Так, не було рожевої, да? Так. Рожева роза написано. Еустома Арена F1. Як же їх і шукати? Рожева. Так, ну, здається, рожева 23 гривни 59 копійок. Отака. Далі до лобелії. Ой, Боже. Так, а це що? О, лобелія ампельна. І ще якась каскад. Ага, так у нас тут чи не було? Да, каскад. Оце їх тут 4. Тоді я, звичайно, неправильно сказала. Оцих 4, а оця лобелія жемчужна нить. Зараз подивимося. Перлова нитка, ага, 8,24, це ось така. І небесно-синя лобелія. Ой.
Ну, виходить, оце вона лобелія. Так їх три повинно бути. А, їх три так і є, так. Оце вони по 10 гривень 51 копійку. Оце такі. О, Господи, скільки насіння. Це ж, ой, мама моя. Так, і ще ось і томатів взяла. Ну, що за томати? Річі F1. Ой, це хтось хвалив його, ці річі. 0. Коротше, тут півграма його. Мама родная. Томат Річі F1. 11 гривень 95 копійок. Так. І далі. А далі ось такий ще Річі F1. Так. Річі томат. А як же розібратись? Може, по вазі 20 штук. Ага. Так, розберемося ось отак. Оце толстой томат. 17 гривень 51 копійка, 20 штучок. Так, значить, лишився от такий 20 штучок річі, 19 гривень 26 копійок. Фу, єлі розібралася. Дивіться, ціла куча. Ну, це й Вікуля. О, мама, тут ціна така. Оце вона мені такий зробила сюрприз. Коштує оце все 560 гривень і 2 копійки. Ну, це, видно, більше вона переслала, що їй вернули гроші. Так, прийшло воно, знаєте, відкіля. Ой, відкіля ж воно прийшло. Так, це не тут побачить, отут можна побачити, відкіль воно. О, ручка полетіла. Так, воно прийшло до нас. Не знаю, відкіль, Житомир вроді. Ну, ось так. Оце Вікуля, оце набрала. Так, і тут нам візиточку поставили. Ну і добре. Оце такі сюрпризи від моєї онучки.
Ну, ось скільки насіння, дивіться. Матінко Божа. Я навіть боюся і висаджувати. Зараз лютий місяць, уже ж можна еустому посадити. Бачу, дівчатки сіють, уже і хто вже і в грудні сіяв, і лобелію можна посіяти. Ну, дуже боюсь, у мене на підвіконні там чи буде діло, чи ні. О, агератум теж гарний. 30 сантиметрів висоти, так якраз і на клумбі можна, і де тільки. І навіть томати, дивіться. Ага, тут річі і красний, і річі рожевий, я так розумію. Ну, побачимо. На гілочці тут, бачите, гарно показують. Може, і нас таке виросте. Ось це внучечка порадувала.